От скажи, які можуть бути небезпеки в тому, щоб слухати там телепсихолога?
Ой. Гігантські небезпеки, тому що це узагальнено, тому що це може бути з повагою до того, що в людей так буває. І це може бути абсолютно коректні коментарі з приводу того, з чим звернулися в медійному просторі. Але терапія – це не відповідь на питання, що зі мною не так або що, як мені робити. Терапія – це процес людини переживання усіх тих тумаків, які ти маєш отримати від життя, ну, якось з ними відчути себе далі. Мені здається, небезпека, якщо я слухаю, набуваю знань, якими б вони не були, але я не проходжу емоційно своє ставлення до того. Є такі штуки, як сліпі п'ятна. От я думаю, що я все зрозуміла, я гадаю, що мені все окей, і все прям людина сказала, я захопилась, так і треба. А потім я не то, щоб нічого не змінюю, я просто не бачу, де воно викривлюється і спотворює мене. Наприклад, я отримую дозвіл в лапках від медійного психолога, будь стервом, там, будь таким, будь такою. І людина починає як по-дитячому якось сприймати це, як
Прийшла додому сьогодні ввечері, буду стерва до чоловіка, зараз построю його.
всім роздала. Угу.
Да.
Ну, і це, можливо, окей спробувати, може, там всім все сподобається, але це ж не дає можливості пропрацювати, а чому я до того так не робила, а яка буде ціна за те, що я так буду робити, а чи це мені органічно, а я це не дозволяю заздрощі, я вважаю, що є сильніші за мене дозволяють, або я це не дозволяла собі, бо це реально не моя позиція, я не люблю гавкатись, я не люблю, всі там стоять, лежать і віджимаються. Нема в медійному досвіді можливості відстежувати свій супротив і свій біль.